Добрий день! Слава нашим ЗСУ! Ніч пройшла спокійно, і ми можемо сьогодні йти до моря. Декілька днів підряд в Одесі були дощі з грозами, а сьогодні сонечко, тому можна йти на море спокійно. Так, ми вже наближаємось до моря. Ще трошки, ще трошки.
Вже зовсім поруч. О, вже моречко й видно. Зараз, зараз ми зануримось у водичку з задоволенням. О, собачка вже воно накупалась, вже йде додому. Тепер буде наша черга.
Ой, ви подивіться, яка прелість, яка краса. Сонячна доріжка на морі. Собачки вже накупалися.
Мотя, давай. Пошли, пошли, Аркадий.
Да, красиво. 7:53, вже є відпочивальники на пляжі. І купаються, і засмагають. Так, ідемо, привітаємося з морем. Це я бреду по воді до свого любимого місця. Ох, і класна водичка сьогодні, обалдеть. Ліжаки ще пусті. Ну що, заходимо в море. Вода, звісно, сьогодні казкова, просто казкова.
Люди насолоджуються. Угу. Так, я заходжу в море, буду купатися. Водичка сьогодні прозора, море спокійне. І купатися сьогодні має бути саме задоволення. Дивіться, дивіться, яка водичка. Клас, клас, клас. Купатися сьогодні саме задоволення. Дивіться, яка класна водичка. Супер. Клас, клас, клас. Клас, клас, клас.
Це бігають діти зі спортивної секції. Там їхній керівник дає їм завдання, кому скільки кругів пробігти. А цей собачка щось не поспішає зануритись у воду. На бережку собі стоїть.
І песик засмагає на шезлонги. Крутізна. Боже, ви тільки подивіться на це море. Боже, це просто кайф якийсь.
Водичка виблискує, краса така. Так, йдемо на пірс, по пірсу. Рибаки сидять, ловлять рибку.
Не гоняет. Они в прошлом году открыли, в прошлом году ходили туда и сейчас ходят.
Я смотрю подноски.
Подивіться на пляж з пірса. А море, море просто безподобне, яке ж воно красивезне. Море синє і небо синє. Діти стрибають з пірса. Таке їм задоволення. І мідузка плаває теж тут. Ну і як вам водичка? Водичка просто супер. Хлопець щось будує з піска, так як і ми дітьми щось питалися збудувати. А цього хлопця закопали в піску. Це ж так цікаво. А цю собачку хазяйка виносить з моря, щоб вона не обризкала всіх відпочивальників.
Ось така атмосфера відпочинку панує на пляжі. Дуже класна атмосфера. Приїжджайте і ви в Одесу і насолодіться цим відпочинком. До скорих зустрічей з вами! І заходьте іще на канал Наталії Височиної. Буду вам дуже рада.